Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». У студії Костянтин Крупський. У нас програма «Відкрита студія». В студії буде художник, який малює карикатури. В студії буде музикант, який пише пісні. В студії буде лідер навіть громадського руху. І все це не три гостя окремо, а один – Юрій Журавель. Дочекайтеся. Отже, в студії Юрій Журавель, вокаліст гурту «От Вінта», художник і громадський діяч. Добрий день.
Да, класно ти мене представив, так, Костічника.
А ми тут в другий раз, здається, зустрічаємось.
Так, так.
У нас трохи змінилася студія.
Я так, але я впізнаю, якби, інтер'єр більш-менш. Якби.
І я сподіваюся, що на краще все вийшло.
Звичайно, набагато.
А тоді ви представляли у одному з клубів Києва, концерт був, і були розвішані там карикатури.
Так, так. Так.
І зараз весь політикум, так? Майже весь в карикатурах у вас.
Е, ну, тобто, ті люди, які відзначились, mm-hmm. Тобто ті, можна сказати, які мене надихнули, збудили чимось, як можна сказати, зараз я часто це повторюю, збудили мій олівець. Якби, і, е, тобто, які е, дійсно щось зробили з, з, для, для країни, і я їх поважаю, і вони надихнули мене, або ті, які, можна сказати, так глибоко обісрались.
Мгм.
От.
А це впливає на щось? Ну, наприклад, ви намалювали карикатуру, ну, на прем'єр-міністра, так?
Так.
Колишнього, тодішнього, теперішнього. Ну, і а, він телефонує і каже: Юрій, давайте якось там будемо, залишимось друзями. Ви ж хочете, щоб у вас були концерти, а, ви ж хочете, щоб у вас були кліпи. А, зніміть, будь ласка.
Справа в тому, що е, ні від кого не було ніяких претензій. Е, Вони моїх робіт або не бачили, або роблять вигляд, що вони їх не бачать. Е, І єдиний був випадок, це коли Автомайдан десь там приїжджав до воріт Медведчука, от пам'ятаєте ці події, і я в той же день намалював Медведчука і написав, написав там якийсь навіть віршик, що а за зламані ворота я вам е, щось там круто помщуся, а, а мстити я вмію, от хоча б згадайте Стуса. І я пам'ятаю, що е, в ніч, ну, зранку, десь там пів четвертої ранку до мене хтось е, подзвонив. Цей телефон, звичайно, що не висвітився, він навіть не залишився в пам'яті телефонній. І там такий приємний чоловічий голос сказав мені російською мовою: ви в дальнейшем будьте, будьте осторожні при виборі об'єктів рисування. От. Тобто, е, оце єдиний був момент, і ще колись, не знаю, більш так ніхто не, не реагує. Звичайно, що я, дуже багато є е, карикатур і шаржів на е, друзів, от, е, як і минулого разу, до речі, ми робили.
Так, дякую.
Е, от, і, не знаю, є, є карикатури, там, наприклад, і реакції цікаві там, у Олеся Донія, наприклад, він мене викликав на, на дуель, тому що я його намалював е, з маузерами такими махновськими. От, а він у нас як організатор фестивалю е, «Гуляй поле». От. Ну, тобто, в принципі, реакцій таких от агресивних більш не було.
А ви боїтеся, коли цим збудженим олівцем намагаєтесь Намалювати іншу нову взагалі карикатуру? Чи зателефонує ще один приємний баритон і буде погрожувати вам, там, родині, наприклад?
Угу. Ні, справа в тому, що е, зараз, е, е, коли от в мене з'являється це збудження, от, і додається адрен-, адреналіну, я в якийсь момент, мабуть, відчуваю себе бійцем, який, якщо вже встав з окопу, має йти вперед. І, е, ну, якщо дійсно, звичайно, є якийсь там, може, трошки острах якийсь, але, ну, боротьбу треба продовжувати в будь-якому випадку.
А, як боєць, у вас досить вже набоїв, вони так лента за лентою.
Да, тут вже обойма така дійсно е, зібралася. Це перша карикатурка, і буквально, я е, хочу сказати, буквально десь за три дні вийде вже друга.
Угу.
От, і мені приємно, що е, тираж першої карикатурки три тисячі майже, майже весь повністю розійшовся.
А де можна придбати? Було, так, мабуть, можна сказати.
Так, справа в тому, що е, продаємо ми тільки, от я продаю його на особистому сайті журавель крапка ком крапка ю а, от, тому що е, ви розумієте, що книжка дорога, вона коштує п'ятсот гривень.
Угу.
От, і можна сказати, що кожну книжку я сам особисто, як звірятка, загортаю е, і, да, в обкладинку і відсилаю кожному, і кожному, хто її замовляє, я е, підписую.
В обкладинку.
Тобто в будь-якому випадку дуже важко ці е, книжки знайти десь на перепродажу, там, на якихось там лотках.
Я помітив, що у вас дуже таке щільне онлайн е, життя. А, як мінімум дві сторінки на Фейсбуці. Я не розумію, яка є офіційною, а яка є фейковою.
Одна є творча сторінка, а одна особиста моя.
Угу.
Тобто творчій сторінці можна приєднатися як, як прихильник, от, і слідкувати за моєю творчістю. І там зараз от, тридцять вісім, трошки більше тридцять вісім тисяч є користувачів. І завдяки їй я розповсюджую інформацію не тільки на Україні, а й за кордоном.
А на якій тоді сторінці я побачив, здається, сьогодні такий пост. Ви сказали, що є одна світла новина «Крим без світла».
<laughs> У нас світло, дійсно. Це на, на звичайному аккаунті, так, це, це
І там далі я прочитав коментарі, і вони кажуть, ну, якщо вам а, здається, що це світла новина, тоді вибачте, а, це да, сміятися над людьми.
недалекоглядно. Справа в тому, що я завжди поважав кримчан, я маю на увазі кримських татарів, цей народ, він завжди був разом з українцями. Ми просто дуже погано знаємо свою історію. От, і вони, можливо, вони роблять зараз там якісь помилки, можливо, не все, не все так правильно, але вони щось роблять. От, і звичайно, що в боротьбі ти не будеш йти весь час правильно. От, вони шукають свій, свій шлях. Звичайно, десь вони оступаються, десь потикаються, але дай Бог їм сили і натхнення, і якщо їм треба буде допомогти, ми обов'язково допоможемо.
А про долю карикатур. Ну, основна доля всіх карикатур – це вони втілилися у книжку, але є одна історія однієї карикатури, яку побачили навіть в Росії. І про це ми поговоримо за мить з Юрієм Журавлем.
А, отже, а, історія приблизно така. А, губернатор, так,
Вона е, зараз сенатор, сенатор навіть.
сенатор Валентина Петренко показала десь вашу карикатуру і сказала, що це насправді карикатура від кого?
Її.
А, це вона намалювала нібито, так?
Вот, так, я, я от не можу зрозуміти, от вона сказала так, ну не вона не сказала, що вона намалювала. Вот моя карикатура, вот мой ответ на э, э, значит, карикатуру в журналі Шарлі Ебдо. Там десь намальована була е, жартівлива реакція на е, розбитий е, російський літак. Mm-hmm. Е, от. Але точно яка, я не пам'ятаю, але вона виставила якраз оцю от картинку. Зверху було написано «Шарлі Ебдо, ви не люди, ви скоти, место вам в аду». От. І на прес-конференції в Санкт-Петербурзі вона виставила її. От. І там зразу знайшовся, не тільки він, він один, знайшовся зразу такий грамотний журналіст, який зразу сказав, що, вибачте, будь ласка, це робота художника Юрія Журавля з України, який підтримував е, Майдан, Революцію Гідності. От, е, на що вона там відповідала, що у нас таких художників много. Вот, да, работу это я использовала, и у нас дети рисуют ад, і у нас там та-та-та. Ну, от та, так якось виходить, що вона знітилась по повній програмі, не помітила, що казан з Януковичем, Азаровим, там, Пшонка і Захарченка і з усіма іншими е, горить на покришках. От, хлопчики е, з, дійсно з тризубом. От, тобто, можна сказати, використала не, не дуже вдало. І вляпалась по самій, ну, по саму зачіску, по саму зачіску.
Не можна ж казати, так, да, да, да.
<laughs> Так.
А ми знаємо про те, що ви навіть кажете про те, що будете подавати в суд на її.
Так.
І це, ну, це реально, ви думаєте, ну, стоїть зв'язуватися?
Я думаю, варто. Справа в тому, що е, от якраз після вашої зустрічі я е, піду в експертну раду, чи як там вона називається. Справа в тому, що в мене не дуже багато досвіду е, з цих питань. Е, треба якось реагувати, бо е, як тільки почався цей інцидент, до мене дуже багато дзвонили там із Дождя, і ну, десь сім-вісім телебачень Росії. Знову ж таки, дуже багато радіо, газет, потім і українське телебачення теж підключилося до цього. Тобто, в будь-якому випадку це резонанс. І якщо в цій ситуації я буду виглядати терпілою, звичайно, ми звикаємо до того, що кацапи крадуть наші речі не тільки авторські, а й фізичні якісь там. От. І якщо ми просто будемо так от реагувати, ну так от сталося, ну що ж робити, ми нічого не доб'ємося. Треба битись, треба добуватися.
Добре. А це не буде виглядати, ну, як ви на цій помилці е, сенатора е, робите собі, е, ви як ньюзмейкер.
Угу. А, зайвий піар.
Використ... Ви... Так використовуєте це.
Хай буде так. Ну і що?
Добре. А як тоді розглядати а, Ваш виступ перед ОМОНом тут на Банковій два, де ви заспівали пісню «Струя».
<laughs> Здорово. До, до речі, чесно кажучи, якраз до вас заходив в гості, якраз е, це е, якась ностальгія так трошки, так в дежавю мене вкинула. Справа в тому, що знову я дивлюсь, що поставили такий заборчик, знову стоять там хлопці. Тобто ситуація не набагато сильно змінилася, і знову хочеться <laughs> встати, заспівати пісню. Ситуація була дійсно дуже забавна. Це було, наскільки я пам'ятаю, там якось тринадцятого грудня. Але що було приємно, що вже тоді серед тих хлопців були звичайні, ну, нормальні обличчя, ми їх бачили. І після того, як ми зробили цю акцію, до, до нас підійшов підполковник і, і сказав: хлопці, а можна диск на пам'яті? То я, бо я був на вашому концерті в, в Докері там, от, і з автографом. Та, будь ласка, тобто всі ми люди, звичайно, єдина штука, що пропаганда і якісь там обов'язки, і або ці, можна сказати, така паутина системи робить з нас, з декого, справжніх монстрів, і ми не можемо потім знайти спільної мови, і доводиться іноді навіть втрачати якихось там друзів.
А у вас же база, ну так, дім – це Вінниця, так?
Рівне.
Рівне. А ви, ну я розумію, так, у Києві не для того, щоб зайти тільки в експертну раду і не тільки для того, щоб зайти на телеканал «Соціальна країна».
Ну, вчора ми відіграли концерт на е, Михайлівській площі, е, згадали, можна сказати, героїв разом з гуртами «Козак Систем», з Тарасом Чубаєм, е, от, е, з Пікардійською терцею. Знову ж приємно було згада- згадати ті часи і зустрітися з тими друзями, з якими ми починали два роки тому. От, ну і при- приємне з корисним, можна сказати, mm-hmm. і, і до вас в гості.
Ви, ну, майже єдиний е, чоловік на, е, в шоу-бізнесі українському, який може одягнути і гурт взагалі спідниці. А зручно в спідницях чи зручно в тих е, штанах на, на защолках, на таких жовті такі клас?
Давайте продовжимо тоді так. Я єдиний чоловік тоді, який може е, вдіти жовту спідницю і залишитись при тому чоловіком.
Чоловіком так.
<laughs> е, е, ну, е, зручно. Чесно кажучи, от коли ми, навіть коли був мороз тоді, ми, ми от тут на Банковій грали, я відчув, що в спідниці зручно. От, ах ти ж.
Ми забули вимкнути телефон, йдемо на...
Да. Прямий ефір. Дивіться, прямий ефір, все нормально.
Ага.
Якби. І е, дійсно зручно, бо е, не дарма, мабуть, шотландці, в них не так там і тепло, але вони носять в спідницях, і, можливо, це такий природній процес. І, якби, я відчув в цьому, що, можливо, наші наступні якісь там костюми будуть в такому там шотландсько-українському стилі.
Про наступні костюми і про наступне відео, яке можна вже побачити в Ютубі, будемо говорити з Юрієм Журавлем за мить. Дочекайтеся.
Нічого, що там телефон, да?
Продовжуємо. Все нормально. А можна телефон ваш, ну, в рук, в руки просто, мені, мені в, в руки, так?
Все. Да. Ага.
А, ну, я закрию рекламу і скажу так, ну, не дуже коштовна модель, так? А, ну, наприклад, музикант, який дає концерти, який випускає книжки, мов би, ну, мав би мати там, ну, там, яблуко телефон, там, мабуть.
Ага.
А ви так, ну, з простим таким телефоном.
А, а я яблуко залишив е, та, та, там, там у вас в студії. А, а цей в мене на всяк випадок. І, іноді буває всяке. І е, має бути в кармані і така модель, якою можна е, відреагувати на якусь там подію чергову.
Про громадську діяльність. Ви засновник громадського руху «Не будь байдужим». В чому полягає місія, візія, слоган, ну і таке інше цього громадського руху?
Ну, і, і, і тут треба уточнити, що я не, не засновник, я один з співзасновників цього mm-hmm. руху, тому що е, разом з нами були такі, як гурти, такі як Тартак, Мандри, Козак Систем, Гайдамаки, Скай, ще, ще багато досить гуртів. А основна місія наша була на той час, і, чесно кажучи, і зараз я відчуваю, що ми не доробили цю роботу, тому що у нас, звичайно, це робота дуже важка, і вона мала робитися на державному рівні. Ми е, гуртувалися і, можна сказати, популяризували українську мову в невеличких містах Східної і Південної України. Тобто робили якісні українські, україномовні е, концерти в своїй державі.
У вас є таке гасло «Ні Малоросії, зробимо Україну Україною».
От, от, до речі, да, ми тоді вже це робили. Вже тоді.
Ми двадцять чотири роки незалежна країна, так?
Угу.
двадцять чотири роки ніхто, окрім вас, не робив Україну Україною?
Та ні, всі начебто намагалися робити, але якось так от різними шляхами. Справа в тому, що останнім часом особливо, мені здається, що державними справами, такими важливими, як виховання майбутнього покоління, займається хто завгодно, тільки не держава. Тобто зазвичай, можливо, ну, ви помітили, не ті, <laughs> не тільки ви, що е, якісь от акції, рок-музиканти роблять е, якусь акцію на збір коштів, наприклад, там, е, діткам-сиротам, е, на лікування раку. Знову ж таки, ми постійно збираємо гроші е, на, на допомогу а- армії. От. А що робить взагалі держава? Знову ж таки, зараз от е, за вами цей кадр з мого особистого каналу на Ютубі «Добродій», е, де я вчу діток малювати, робити мультики, ліпити, грати на гітарі, на губній гармошці. От, е, е, тому що в інтернеті е, дуже мало е, такого україномовного контенту. І знову ж таки, я помітив, що в школі великий дефіцит чоловічих облич.
От. Тому що, як би там не було, хлопчиків мають виховувати мужики, щоб з них <laughs> виростали справжні мужики.
Я правильно зрозумів. Тобто дитина може зайти на ваш канал, який називається «Добродій», і навчитися, як правильно малювати, як правильно ліпити, і все це ви вмієте робити. Тобто є людина за кадром, яка каже: Юрій, ну давай сьогодні ми зробимо там, я не знаю, там, розфарбуємо якесь там яйце, тому що ми давно не робили. Чи це виключно ваш телекан... YouTube, та, да, канал, і ви...
Так, так. Ну, справа в тому, що я гордий сказати, що це, що те все, що я роблю, це я роблю сам. Знову ж таки, дуже багато є експериментів. Наприклад, тут, тут ноу-хау в, в писанках. Я там винайшов новий спосіб в, в, в окрашуванні писанок. Е, ну, подивитись, <laughs> бо це секрет. От. І, е, чесно кажучи, робота дуже цікава, вона важка і відповідальна. І я розумію, що треба рухатись все далі, далі і далі. І знову ж таки, одна із серій нашого добродія була, було більше трьохсот шістдесяти тисяч переглядів, там, де я вчив діток робити мультфільми.
Угу.
І випадково зробив мультик, присвячений е, хлопцям, які вкрали е, е, сепарський танк і подарували його на день народження комбату.
Там у куточку був шарж дружній на Сашка Положинського.
Так.
Так? А він нещодавно, пару тижнів тому, може тиждень, викладав фотку, де він приїхав у Маріуполь, дав безкоштовний концерт у Маріуполі в Д К «Чайка», зал був не те, що напівпустий, порожня зала, жодного місця ніхто не прийшов. Концерт був, ну там, наприклад, на сімнадцяту, він стояв на сцені, зробив селфі о сімнадцятій нуль п'ять. У вас були такі випадки, що ніхто, жодна людина на концерт не прийшла?
Такого не було. Ну, я просто, от я, я себе уявляю, як себе почуває в такій ситуації Сашко Положинський.
Ну, він посміхався, і коменти його були дуже позитивні.
Да, да, і ясно, це просто виходить, що е, коли вже дах їде взагалі, <laughs> то, то дійсно залишається тільки е, сміятися. Е, особистість просто він сильна і можна, може тримати себе в руках, і, в принципі, ніколи він не ниє. Він вміє добре е, веселитися і злитись. От, е, за це його треба поважати, і я його люблю як земляка, як волиняка. От, е, знову ж таки, е, чому така ситуація виникає? І в нас буває, буває мало народу, тому що досі по е, таким, можна сказати, ведучим е, каналах, е, таких як там, я навіть не хочу, чесно кажучи, їх називати, е, звучить російськомовна попса. Вона є російська, і знову ж таки дуже багато е, виконавців е, з українською пропискою, яку, які досі співають російською мовою. Е, тобто, знову ж таки, повторюючись е, Ну, вертаємось до, до, до тої теми, у нас немає як такої пропаганди українського якісного продукту. І виходить так, що ми бідний, бо дурний, дурний, бо бідний. В наших кліпів немає на телебаченні, на наші концерти не ходять, про нас забувають. От, ці гурти з'являються тільки тоді, коли е, треба е, провести якусь там чергову акцію на Майдані, або пограти для героїв АТО в окопах, або, знову ж таки, на міжнародних фестивалях. От, наприклад, там, буквально цього літа ми на величезних міжнародних фестивалях там виступали п'ять разів. От. Але на українському телебаченні і на радіо нас немає, тому зібрати, як то кажуть, середнього слухача і глядача на, на концерти касові нам дуже-дуже важко.
І все ж таки ні. Є, були і будуть українські виконавці на українському телебаченні. На соціальній країні був Юрій, Юрій Журавель, вокаліст гурту «От Вінта». Дякую вам.
Дякую, дуже приємно було поспілкуватися.
До зустрічі.
Все найкраще.
Якщо вам цікаві інші українські виконавці, співаки, композитори, заходьте на наш сайт соцкраїна крапка ком, залишайте тему, і ми будемо їх зустрічати у нашій програмі «Відкрита студія». Тут ви бачите телефон, це для рекламодавців, а в студії ще зустрінемось.